За результатами роботи всіх підрозділів щодо забезпечення правопорядку під час проведення восьмого та дев'ятого травня заходів з нагоди відзначення Дня пам'яті та примирення і сімдесят другої річниці перемоги над нацизмом у Другій світовій війні, можна сказати, що Національна поліція з цим завданням впоралася на належному рівні. Загалом на території України у ці дні за ініціативою органів державної влади та місцевого самоврядування відбулося понад дві тисячі масових заходів, в яких взяло участь близько семисот тисяч громадян. Крім того, додатково за підтримки громадських організацій проведено тридцять сім заходів за участі понад тридцять тисяч громадян. Найбільш активними регіонами можемо відмітити Дніпропетровську область та Харківську область. Публічну безпеку та порядок під час вказаних заходів забезпечили понад тридцять тисяч поліцейських та три з половиною тисячі військовослужбовців Національної гвардії. В цілому, заходи в державі проходили спокійно та в половину менш активно, ніж попередні роки. Про це свідчить те, незначна кількість учасників акцій у більшості регіонів, набагато менше конфліктних ситуацій і в результаті затриманих громадян, мінімальна кількість травмованих. Загалом, у зв'язку з проведенням зазначених заходів до органів поліції було доставлено вісімдесят дев'ять осіб, найбільше в Києві, Дніпропетровській області та Одеській областях. Крім того, у зв'язку з проведенням цих заходів відкрито вісім кримінальних проваджень у п'яти регіонах. Значну роль в організації спостереження за розвитком подій, керування силами та засобами при ускладненні обстановки, фіксації правопорушень зіграло використання трьох спеціальних автомобілів візуального спостереження Ситуаційного центру Національної поліції та Національної гвардії, а також гелікоптера. Водночас мало місце події, на які слід звернути увагу, з метою їх аналізу та вжиття заходів щодо недопущення в подальшому. Так, в місті Дніпро у ході проведення ініційованого політичною партією «Опозиційний блок» та звано, так званого маршу перемоги біля монументу слави між його учасниками та проукраїнськими активістами виникла суперечка, що переросла у бійку. У результаті тілесні ушкодження отримали чотири учасники акції та шість працівників поліції. В місті Києві під час проходження пішої ходи, ініційованої Київською міською організацією ветеранів України, із вікон другого поверху будівлі Офісу добровольчого руху О О Н, представники зазначеного руху кидали в учасників заходу та правоохоронців різні предмети, зокрема кульки з фарбою та димові шашки. Унаслідок цих дій тілесні ушкодження отримав поліцейський головного управління Львівської області. В місті Запоріжжя під час проведення заходів на Алеї Слави під час конфлікту невідомий бризнув обличчя та вдарив по голові начальника управління патрульної поліції. Загалом за період заходів тілесні ушкодження отримали вісім правоохоронців. Продовжуємо констатувати чисельні факти, які у своїй більшості носять провокативний характер, використання забороненої символіки. Подібні випадки зафіксовані у Запорізькій, Дніпропетровській, Одеській, Хмельницькій, Кіровоградській, Херсонській, Чернігівській, Полтавській областях та місті Києві. А тому ще раз звертаю увагу на проведення необхідної роз'яснювальної роботи серед учасників заходів.